Хочемо представити вам просто must-have в підготовці до літа. Це тайський антицелюлітний крем від бренду Isme, який складається на основі натуральних екстрактів, а саме імбирю, перцю чилі, морського колагену та вітаміну Е, водоростей та на екстрактах тайських дикорослих трав. Він добре поліпшує кровотік, допомагає вивести зайву рідину з організму. Саме імбир та перець чилі глибоко проникають в шари шкіри, розщеплюють жирові скупчення та стимулюють активний кровообіг. Екстракт водоростей пом'якшує та підвищує еластичність шкіри. Морський колаген та вітамін Е відновлюють природну пружність та гладкість, згладжують розтяжки та вирівнюють рельєф. Отже, шкіра від використання крему не буде пересушуватися та це не призведе до лущення. Навпаки, вона буде дуже м'яка та гладенька на дотик. А екстракти тайських дикорослих трав забезпечують шкіру вітамінами та мікроелементами для відновлення жирового обміну в клітинах. Результат помітно вже через два тижні постійного використання крему.